Якщо не оформити пай, він перейде у власність держави. У власників паїв ще донедавна був час до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте Верховна Рада продовжила строк до аналогічного числа, однак уже дві тисячі двадцять восьмого року.
Є норма, яка каже, що під час дії воєнного стану право власності на землю в порядку приватизації оформляти не можна. А тут водночас, да, є, є інша норма, яка каже, оформляйте, тому що пора. Так от, це треба розмежувати. Тобто право власності треба і можна оформляти, якщо це стосується паїв. Якщо це стосується безоплатної приватизації по два гектари, там, якщо людина, от кожен має право оформити цю землю, зараз це неможливо.
Для того, аби оформити земельний пай, необхідно звернутись до місцевої ради та подати заяву. При собі потрібно мати сертифікат на частку землі та документ, що посвідчує особу. Аби завершити процедуру, знадобиться й кругленька сума – близько чотирьох тисяч гривень. Звернутися за переоформленням можуть лише.
З юридичної сторони це не допускається. Може бути звернення таке робити людина за довіреністю, якщо така, звісно, є. Ну, але на практиці, якщо там, знаєте, в сільських місцевостях буває, всі всіх знають, там, можливо, десь люди йдуть на зустріч. Ну, по-правильному це має бути або власник, або його офіційний представник, тобто людина по довіреності.
Якщо цього не зробити, то ваша земельна ділянка перейде до власності держави. Тоді, аби повернути пай, доведеться звертатись до суду.
Звісно, будуть якісь окремі випадки, там, можливо, появиться судова практика, да, де, де люди зможуть відсуджувати цю землю шляхом там доведення, що вони були в якихось складних обставинах і у зв'язку з цим не мали можливості це зробити вчасно. Але загалом в більшості випадків це буде неможливо зробити.
Юристка ж радить не затягувати із процедурою оформлення, адже повернути право власності буде майже неможливо.
Хто ще думає, вагається, не, не робив, раджу це зробити якнайшвидше. Закон часто міняється і ну, ми не знаємо, що буде завтра, але земля – це цінний ресурс і, в принципі, його треба оформляти належним чином і мати у власності.
За словами фахівчині, більшість хмельничан вже оформили відповідні документи. Ті ж, хто ще зволікає, радить зробити цю процедуру якнайшвидше. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».